Привіт, малята! Ми сьогодні поговоримо про двох цікавих тваринок – овець і кіз. Чи знаєте ви, чим вони схожі, а чим відрізняються? Овечки – це м'які пухнасті тваринки. Їхня шерсть дуже густа, а ще її називають вовною. З вовни в'яжуть светри, шарфи, шкарпетки. Овечки – мирні тваринки, люблять ходити разом, великим стадом. Овече стадо називають отарою, а пастуха – чабаном або вівчарем. У овечки дитинча називається ягня. Кози активні та грайливі. Вони можуть стрибати високо, легко знаходять їжу на горах, навіть можуть стрибати на дерева. Кози дають смачне та корисне молоко, з якого готують смачний сир. А ще вони люблять ласувати листочками та гілочками. А як ви думаєте, хто швидше, коза чи вівця? Правильно, кози швидші і спритніші, а вівці повільніші, але дуже дружні. Дитинчата кіз – це козеня. Кози і вівці полюбляють їсти траву, сіно, вони дуже корисні тваринки. Допомагають людям і роблять наше життя краще.